Якщо хочеш пити дуже, пий зі мною, не бійся, друже. Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Зараз ми в цьому відео вип'ємо з вами Non-Stop Energy Boost пише. Що це Boost? Boost — це якийсь сайт, походу. Але ми зараз попробуємо зараз цей напій, подивимося, що він себе представляє. Зараз друга реакція, бісквіти попробуємо. У мене тут ще є кава, ну це вже буде зараз в наступному відео. Поїхали, хочеш пити. До речі, що там по коментарях? Написав тільки Дуда Дуденко вчора під роликом з м, сік з Мальдівом, з Мальдівів, апельсин плюс мандарин, що е, скільки багато часу пройшло, а Деніс Френдлі до сих пір не зареєструвався у Twitter. І смію, е, смайлик, який посміхається. Що я тут можу сказати тобі на це, Дуда? Це рофл е, свого роду у мене в, е, в описі під відео, що я спеціально не реєструюся, і це типа рофл, та, що мене нема. Ні, ну по суті, що спеціально? Мені там особо, я дивився, ну особо, вроді не особо і цікаво, а за ким там по суті стежити? Ні, ну є там за одним блогером, ну але лише за одним реєструватися спеціально, щоб за одним блогером е, слідкувати, самі розумієте, який в цьому сенс. Я можу просто подивитися, вроді би там, але там вроді не пускає все, подивитися вниз без реєстрації. Не знаю. Коротше, поки що не знаю. Подивимося, може, десь пізніше зареєструюся. Тому поїхали до заставки цього напою. Поїхали. Деніс Френдлі п'є, Деніс Френдлі п'є. Сьогодні він буде пити. Так. Значить, напій безалкогольний, енергетичний, сильно газований, Non-Stop Boost. Окей. Значить, не знаємо, який смак. Е, е, значить, High Performance Energy Drink, Non-Stop Boost, Boost, Boost. Поїхали пити. Так, let's go. Let's go до напою, дружні. Так, що він себе представляє, зараз дізнаємось. Так. Так, давайте. Що він там? Поїхали. Я вже сьогодні не забув про шапку. Так. Так. А? Ні. А, ніфіга. От коли обстрижені нігті не можеш? Нічого, доводиться. Бо розумієте, можеш зламати. О, далі я вже сам. А, лиш би не якась фігня, бо за тридцять гривень. Мені здається, якась хімікована фігня знову. Не пусто, я зараз зранку п'ю. Ну добре, let's go. Так, я закрию очі, попробую. Так. Колір ананасовий, до речі, поїхали. Фігня. От зараз ми будемо реально оцінювати. А не всякі вісім та й дев'ять. Фігня повна. Зразу скажу, фігня повна.
Зараз буде реальна оцінка. Е, чотири бали із десяти. Тоже погане, та. Таке, як ото, що ми про... Навіть непонятно що. Таке враження, нібито вони змішали якісь лікарські ліки. Ліки з, з солодкою водою. Щось таке. Більше брати це не буду. Бо я просто ніколи нон-стоп не пробував. Оце фігня. Блін, я би це навіть не пив, комусь, <laughs> кому, якимось бомжам віддав. А навіть бомжі це пити не будуть. <laughs> Ні, ну це реально чотири. Скажете, а чо не п'ять? По-перше, трошечки солодке. А ну трошки. Ну я кажу, лікам якимось чути раз. Майже, майже не солодке. Навіть ананасу не чути, якщо це ананас, навіть не ананас. По-друге, фігове, фігове. Газоване, але фігове. За що я тридцять п'ять гривень дав вчора, фіг його знає. Тому чотири бали. п'ять навіть нема, бо чотири. Я не можу вісім поставити, ні сім, ні вісім, ні шість. Воно вроді би трохи с-, дуже на капельку солодке, але в основному воно більш таке гіркувате та й ліками. Гіркуваті ліки, о, трошечки. Але не сильно гіркувате, трохи. Ще зранку їв трошечки оцей, е, макарона з молоком, але я багато не їв, чого я так як вже наїдений. А, бо цього сьорбнуло, ти все. Мабуть, ми більше, напевно, YouTube Short лишимо. Скільки тут ще є? А, що останнє? Фігня повна. І ось моя рекомендація вам на рахунок цього енергетика. Зразу хрест, не купуйте, фігня повна. Звісно, у кожного свої смаки. Ну, блін, значить, самий топ. Може бути Бьорн, от Бьорн мені ні разу, походу, смаки там не було, що якесь фігово. Пам'ятаю, навіть ми Дарк останній, тобто темний Бьорн пробував, вроді теж непоганий був. Значить, монстра там був один кринжовий, той сірий, така сіра баночка була. Я не знаю, що за смак був, ото теж така якась фігня попалася. Так що монстри теж є кринжові, е, на, ну, енергетики. А от самий найліпше це є Бьорн. Так, тому <coughs> беріть ліпше вже Бьорн. Блін, я згадав, що у мене там далі за... Дальше треба йти. Не, тут уже не близько, трохи треба пройтися. Є же, випустили волю енергетики теж. Але мені здається, воля то саме перемішано, що в цих монстрів та й Бьорнів у волі. Але все одно треба попробувати, бо на то є реакція, що ми пробували. Коротше, щось е, тут у торбі один смак воля. Ну я подивився в іншому, в інших магазинах, там, в іншому магазині, то там був ще якісь смаки від волі. Бо то є типа моршинська воля, енергетик. Так.
Треба попробувати. Фу, ну це фігня. Реально ліками чути. Лікарськими. Фу. От зараз би вилив в унітаз. І не жалко. Ні, жалко. Воно то є реакція, щоб ми не виливали в унітаз, а допивали. Мучились і допивали, фу. Я би взагалі один бал поставив. Ні, ну поставлю два бали за те, що ем, трошечки солодкий. Я не знаю, за що я чотири поставив. Два бали. Два бали через те, що трошечки солодкий. Все, ніякої четвірки. Два із десяти. Фігня повна, не пробуйте. На кінець справжня оцінка під'їхала. Все, це буде на YouTube Short. То, так що таке. З одної сторони, може і добре, що ви не прокоментували вчорашній відос, бо не треба записувати. Там. Бо вони поїхали вже по роботах, зараз я у вісім сорок п'ять п'ятдесят маю вже збиратися на роботу, тому пішов я знімати бісквіт Мілка. Я точно впевнений, що Мілка бісквіт мене вже не розчарує, бо це на секундочку, скільки там, вісімдесят гривень з чимось, а це лише тридцять, тому, блін, більше нон-стоп взагалі брати, напевно, не буду. А бачите, який, яке намахування, як, який лохотрон. Не пише навіть який смак, і ти взагалі не знаєш, чи це купувати чи ні. Хоча той сірий монстр теж там не писало, що, але точно навіть такі, порівняти з цим такою фігньою не було. Саме найгірше енергетики це цей нон-стоп тепер, що ми попробували, і... А, тут ще колечко з хрестом намальовано, щоби не пити, ну тепер все ясно. І цей, пам'ятаєте той польський, я вже не пам'ятаю ту фігню. Ту фігню, що ми з Аврори теж пробували. Як же то називається, вже забув. М-м, Фруго, о, Фруго десь з черепами. Ото, ото ще гірше за це. Ні, одинаково, що це погане, що то. Добре, дружні, прощаємося. З вами був Денис Дружній. Я пішов знімати нову іншу реакцію. Дякую за перегляд. Пока. Хоча сьогодні коментарів під всіма роликами, як завжди, не буде. Бо зараз два, вечором два. Ну, що буде, то буде. Я знімати маю, бо я так хочу. Пока. Бувайте, йоу.